Наші health-карти надійшли комусь іншому, але нам щось також прийшло від Manitoba Health. Зараз будемо дивитися, чиї тут health-карти.
Це буде не дуже обережно.
Та розривай. Що?
Наша.
Вартість перегляду цього відео: один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Всім привіт! Ми в Канаді вже 13-й день. Дивіться, яке сонце. Дивіться, як все класно. Але мінус 20. <laughs> Мінус 20, і я зараз поїду. Буду записуватись на безкоштовний медогляд, який є обов'язковий на протязі 90 днів. Ви його зобов'язані зробити. Після цього медогляду знімаються деякі обмеження з work permit. І зараз буду їхати, покажу вам, які квитки на автобус у місті Вінніпег. Я придбав ось таких 10 квитків. Вони розриваються, у мене залишилось ще два. І його засовуємо в автомат в автобусі, і нам роздруковується нормальний квиток, де написаний час, до якої години він діє, ну і QR-код. Hi. Thank you. А ще тут є ось такі жовті паски, за які потрібно смикати, щоб він зупинився. Забув вам сказати, що ось ці квиточки проїзні можна придбати в магазинах 7-Eleven, 7-11. Вони багато де є. І якщо купуєте 10 квитків, то ви їх купуєте разом з податком за 28 баксів. І це виходить 2,81 проїзд. Якщо ви купуєте за монетки в автобусі, то це буде 3,15. То в будь-якому випадку 10 квитків купуєте, це вигідно. А ще вигідніше це, звичайно, оформити проїзний на місяць, їздити 45 чи 55 доларів, я вже не пам'ятаю, я ще цього не робив, то не знаю точно. Спонсор усіх кадрів, які ви бачите мене на вулиці в місто Вінніпег, помадка. Ну і поки я йшов до готелю зупинки, трошки розігрівся. На вулиці мінус 16 вже тепліше. Але я вам скажу, що цих 16 градусів не відчувається сильно. Я не знаю, з чим це зв'язано, може через те, що тут сухе повітря і якось воно легше переноситься. Ось цей готель. Я вам залишу посилання в Google картах. Тут ви зможете зробити також запис на безкоштовний медогляд або отримати медкарту і одразу записатись, і медкарту плюс, якщо ви робите через цей готель, ви отримуєте одразу на руки. Я вже вийшов з готелю, сьогодні 13 березня, і я вже записався на медогляд на завтра. І хочу сказати, що в нас є знайомі, які записались на сьогодні на прийом, щоб тут оформити всі документи в цьому готелю.
А ми їхали одразу в перший день, як тільки ми тут були, ми одразу подались на Health Card. І воно, в принципі, виходить одне на одне, навіть з очікуванням в 10 днів. Воно вийшло те саме. Так що можна, в принципі, і так робити, як і ми. У відео, там, де всі документи за один день, я казав, що краще їдьте в готель. Но проблемка в тому, що ви так в готель не запишетесь одразу. Є люди, які трошки так по лінивому варіанту записуються декілька тижнів. Так що, не знаю, якщо ви сядете так цілий день будете сидіти і клацати, то ви зможете записатись. І наскільки я розумію, там написано, що кожна доросла особа має мати appointment. Но я чув, що можна пройти по одному appointment у всі разом з сім'єю. Так що, в принципі, можете спробувати і записатись. Поки йду назад, я надію, що вам не буде заважати звук авто. Я вам розповім, як ми по своїй необережності попали в гетто. Кримінальний район, де в нас реально був майже конфлікт. Не з нашої сторони. Ми цей конфлікт проігнорували. Ми поїхали дивитися житло таке собі, але ми його вирішили залишити на чорний варіант, якщо ми нічого іншого не знайдемо. І ось ми подивилися житло і вертаємось назад. І тут на зупинці ми зустрічаємо одну жінку, яка була з розстібнутою курткою, а на вулиці було дуже сніжно і дуже сильний вітер був. Ми сховалися за будинок і чекали автобус. Ми ще вирішили проїхатися автобусом до того всього ж. Але добре, що ми так зробили і хоч побачили цей район. І не заїхали би пізніше в цей район уже 100%, бо ми ще хотіли туди заїхати, можливо. А так ми все побачили, як воно є. І тепер ми знаємо, що в такі райони краще навіть не їздити, навіть не дивитися ніякі квартири. Ми навіть тепер сірі зони не дивимося. Ми маємо карту, яку мають, в принципі, напевно, всі, хто приїжджає в Вінніпег. І ми дивимося тільки зелені райони. І ось ця жінка, в неї на шкірі, на лиці були якісь чорні плями. Я гадаю, що в неї, швидше за все, якийсь СНІД або ВІЛ. Не знаю, що це було, але виглядає страшно. І вона, швидше за все, була трішки нездорова глуздом. До того всього ще й, швидше за все, наркоманка. Вона до нас почала щось говорити. Спершу просто говорити, потім вона підійшла ближче, почала голосніше говорити і щось казати, що ми з малою дитиною вийшли на вулицю. Чи їй не сподобалось, що ми з малою дитиною в таку погоду на вулиці, чи їй не сподобалось, що ми приїхали в цей кримінальний район з малою дитиною, я не знаю. Потім вона підійшла ще ближче, стояла в метрі від мене, а я був з дитиною на руках. І вона в метрі від мене стояла і кричала прямо до мене. До мене, до дитини. Почала дуже голосно кричати, використовуючи ненормативну лексику, всім відому з фільмів. Ось дивіться, яка фура класна.
І от вона кричить і підходить все ближче і ближче. Я розумію, що вона реально зараз може почати простягати руки, тому що вона виглядала максимально неадекватно. І не знаю. Я, якщо чесно, думав, що вона зараз достане якогось ножа, заточку, або якусь голку від якогось укола і почне нам штрикати, чи ще щось типу того. Це реально був дуже страшний момент, було дуже страшно за дитину. Кажу до Вікторії, пішли звідси, бо вона не заспокоїться. Ми просто пішли. Поруч з нами йшов якийсь наркоман, який курив траву і постійно губив цей свій косяк, цю свою сигарету. Піднімав, потім збирав якісь монетки з підлоги. Ну, вів себе також дивно. І потім до нас на зупинці йшов ще якийсь чоловік, Вікторія каже, дивись, знову йде якийсь цікавий. І він йде до нас. Я обертаюсь, він до нас підходить, щось починає там говорити, щось там рукою махає. Я з ним типу поздоровався, <laughs> і він почав просити гроші на проїзд. Коротше, я йому кажу, що я тебе не розумію, не розумію, не розумію. І він зрозумів, що нічого не вийде, і просто пішов мовчки. Потім під'їжджає автобус. З автобусу вибігає якась ненормальна жінка, яка з криком, вона кричить на водія. Закриваються двері, вона кричить на автобус, показує йому середній палець. Кричить і плюється на той автобус. Ми на неї навіть не дивилися, тому що думаю, хоч би що ця до нас не прицепилась. Трошки пройшло часу, іде якийсь чоловік і махає до Вікторії отак. А я стою за кутком, сховався від вітру. І от він заходить за куток, а тут я з малою стою, на нього дивлюсь. І він такий, хай, постояв, постояв, 30 секунд, напевно, і пішов. Потім, <laughs> це ще не все. Потім приходять якихось два хлопця, знову одягнені, скажімо так, не в люкс. <laughs> М'яко кажучи, в одного з них сповзали штани, було видно його труси. І штани були підв'язані якимось мотузком. Мені здається, що це взагалі шнурки від капців зв'язані докупи, і так він підв'язався. Ну, блін, цей вигляд, це треба було просто бачити. Якщо чесно, поки ми чекали автобус, ми сіли не на наш автобус. Тут, виявляється, є одинакові номери автобусів, але вони їздять в різний час. І вони їздять по різному маршруту, їхній маршрут відрізняється. І от ми поїхали потім на кінечну трохи в іншу сторону, але це було нормально. Але факт в тому, що ми поки чекали автобус, ми навіть не дивилися на годинник, просто ось так не забирали годинник, не дивились. Не говорячи вже про те, щоб дістати телефон і нормально подивитися час, чи де там автобус. Того, що біля нас стояли такі люди, біля яких було страшно показати, що в тебе є цей годинник, що в тебе є якийсь телефон, того що було таке відчуття, що він зараз або розіб'є бутилку і почне погрожувати розочкою, або, не знаю, достане якогось ножа, щось типу того. В кінці кінців ми поїхали тим автобусом, який завіз нас трохи не в наш район. І так, який ж висновок з цієї історії? Треба дивитись, куди їдете, дивитись житло. Тим більше, якщо ви, не дай Бог, вздумаєте робити так, як ми, їхати з малою дитиною, дивіться, які тут зупинки автобусні.
Так вони виглядають. Но це розбито, тут мають бути дверцята, які закривають. У нас під готелем взагалі немає цієї стінки, просто скло на підлозі. Ну, тут щось брудно, але в цих зупинках живуть ті самі бомжі і наркомани. Особливо в downtown. Вони просто беруть і ось так тряпками затуляють всі ці щілини, коли вітер дуже сильний. Ми це бачили в той день, коли ми були в цьому гетто. Там поруч всі зупинки ось так просто тут всередині вони заїжджають на інвалідних якихось кріслах. Я не знаю, вони їх, напевно, десь крадуть в якихось лікарнях чи де. На них сплять, ось так все затуляють тряпками. І ось так живуть на зупинках. А люди в великий мороз і в сильний вітер стоять просто на вулиці. Так що дивіться, куди їдете, дивіться на карту. І зараз ми підійдемо трошечки ближче. В принципі, можна. Отак по-цікавому тут працюють автобуси. Трошки по-іншому, ніж десь. <laughs> Ось там наш готель. І тут є навпроти KFC. Якщо чесно, то я був в дуже великому шоці, коли зайшов тут в KFC і побачив, що KFC в Канаді це просто забігаловка конкретно. Того, що там, коли я туди прийшов, а це був день, ну як зараз, там, не знаю, яка зараз година, 11 година, в KFC було 0 клієнтів, на кухні і на касі це був один працівник, який був і на кухні, і на касі. Ну, такого я ніде не бачив. Я знаю, що в Європі, в Польщі, в Україні KFC це завжди якісь машини під'їжджають, в черзі на драйві стоять. А тут ні, тут такого нема, тут KFC це реально забігаловка. Ну ось, в принципі, отак і відбувається запис. Так що приїжджайте, вас запишуть без appointment у. Головне, щоб у вас були вже health-карти на руках. І вас записують на один із переліків, у них там великий список цих клінік. Вас запитують, чи вам підходить, якщо так, то підходить. Ну, нас записали на завтра, на 8 ранку, так що я думаю, проблем з записом немає. І ви точно з цим маєте впоратись. Як проходить медкомісія, я думаю, там нічого цікавого не буде. Просто відсидимо чергу, пройдемо в тій клініці, куди нас записали. Тому я навіть знімати відео на цю тему не буду. Мені ще дали листок з посиланням і інструкцією, як можна зняти обмеження з work permit. Також дали посилання, де записатись до сімейного лікаря, і у нас буде один лікар на всю сім'ю, на трьох людей. З собою на медкомісію сказали взяти медкарту, work permit, паспорт та обов'язково маску. Я думаю, ви з цим обов'язково справитесь. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такий формат відео, типу якогось серіалу, щоб я просто вам знімав ось так все підряд і показував, як проходить там мій день, там декілька днів. <laughs> Якісь кричать. Так що дайте мені, будь ласка, знати про це в коментарях. А вам дякую за перегляд. Лайк та підписка мотивують мене робити більше відео.